Добрий ранок! Скажіть мені, хто такі сусіди? Сусіди – це ті, хто знаходяться поруч з нами, справа та зліва. З сусідами справа привітаємось правою ручкою, а з сусідами зліва привітаємось лівою ручкою. Так само є і у наших цифр. У кожної цифри є свій сусід. Подивіться. Подивіться, який яскравий потяг до нас завітав. Давайте порахуємо, скільки в нього вагончиків. 1, 2, 3. У потяга 3 вагончики. Перший, другий, третій. Дивіться. 1, 2, 3. Цифра 2. Сусіди цифри 2. 1 та 3. Якщо ми замінимо наші вагончики 2, 3, 4. Придивіться уважно. Сусіди цифри 3 – це 2 та 4. І знову наші вагончики змінили свої номери. 3, 4, 5. Сусід цифри 4 – це 3 та 5. Дітки, а зараз давайте поміркуємо, які ж сусіди у цифри 2? Вірно, це цифра 1 і цифра 3. Рахуємо. 1, 2, 3. Молодці. А якщо ми замінимо цифру 3, скажіть, які сусіди у тройки? Молодці! Це буде 2 та 4. Дивіться, цифра 4. Хто буде її сусідом? Вірно, це буде трійка та п'ятірка. Ви молодці! Ви сьогодні дуже добре попрацювали. Бажаю вам гарного настрою та чудового дня. До побачення!